You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me.
Що, що ти кажеш? Лев, тобі так смачно, да? Що таке? Це ти такий голодний, чи тобі так смачно, Лев? Смачна шарлотка? Смачна шарлоточка, сонечка? Подобається? На згадку залишу ці кадри, як Левусі сподобалась моя шарлотка. А це вже наступний день, це був шосте листопада, мій день народження. І це я вже повертаюся о десятій з масажу з Сонією. Після масажу, поки вона заснула, я заїхала додому забрати маму і повезла її у Витачів. Мені дуже хотілося показати їй це місце, і в свій день народження також хотілося побути ось в цьому місці сили. Мені сподобалось, що саме цього дня був якийсь майстер-клас по випіканню хліба у цій пекарні, і ось ця купа дітлахів, весело, музика. Мені це дало якоїсь такої додаткової насолоди і заряду енергії позитивної у свій день народження. Соня нормально себе поводила, але вона не дала нам сходити донизу, туди у ліс, так як я хотіла. Тому ми вирішили пообідати і, власне, вже і був час їхати назад додому. Також цього дня були запалили вогнище, і для мене це також якийсь такий символ тепла і що все буде добре. Тебе вже можна посадити. Ну, посміхнися, ну посміхнися, ну. Ах ти моя дівчинка така, ах ти дівчинка. А тут просто сльози радості на очах. І так, розпаковка сьогодні. Тут у мене з Витачева і в Новус заїжджала. Саме будемо розпаковкою робити. Взяла всім по цьому завиванка. Ну, сінабон такий великий, вони у них смачні. Два з ягідним, один карамельний і один класичний. Це мені, Денису, бабусі і Левчику. Е, розкошелилась. Сьогодні день народження, сьогодні можна.
Минулого разу вони були в інших, не в таких пластикових, а от ті такі картонні. Було більш ефектно. Так, аж чотири штучки. Потім це я брала, думала, що може на вулиці поїмо, але вже треба було додому їхати. І взяла якийсь хліб. Минулий хліб брав Денис, не знаю навіть який, по назві він був дуже смачний. Він такий був, наче взбитий такий. Це я бачу м'якіший, і це інший якийсь. Вони всі у них, здається, на заквасках ідуть. Дуже, дуже смачний. Я от цей саме не куштувала, а той, що Денис минулий купував, дуже був смачний. Ну і все. Так? Да. Ну і я там брала е, собі типу грибний крем-суп, е, зі шматочком хліба вони подають, а мамі брала е, локшину, бульйон, курячий бульйон з локшиною е, на домашній курці. Тепер пішов в Новус. Новус. Та-дам! Але там було навіть мінус сорок, бо до сьогодні він. А нам якраз на сьогодні треба. Я дуже люблю цей саме йогуртовий торт, він такий легенький з Новуса. Мені дуже подобається. І він був на акції чотириста, по чотириста сімдесят дев'ять за кілограм, на чотириста двадцять три затягнув, мінус сорок відсотків. Якраз на сьогодні нам. Потім думаю, чи вистачить нам, то взяла ще такого в Новусі трошки ягідний, ягідна ейфорія. Називається пиріг. Ну, як торт такий, ваговий торт. Потім ось така ось фует для нарізки. На акції була отака шоколадка велика по сто дев'ятнадцять. Е, сир. Сир треба зробити зараз Левчику карбонару. Левчику і бабусі. Бо ми вирішили, що ми підемо з Денисом і Соню з собою візьмемо в тайський ресторан. Мене Денис запросив, а бабуся туди не хотіла і не взагалі не туди, а взагалі вона не хотіла. І Левчик, з Левчиком буде дуже складно. Соня вже кличе. Тому в карбонару і такий піде, ну, який такий більш-менш сир на акції, який був, такий і взяла. Потім ем, багет якийсь, якийсь багет темний. Зараз Соню візьму. Так. Тепер будемо разом. Один раз, ну ладно, два рази на рік я дозволяю. На Новий рік і на свій день народження. Взяла ікру. Е, дорого вона коштує, вона коштувала аж сімсот гривень, а зараз типу акція в Новусі Камчадал преміум класа за п'ятсот. Аж, аж п'ятсот оця маленька баночка сто грамів. Таке, Сонь. Ти що? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а ну там. Поїла вже бумагу? Ну, немає?
З'їла вже? Ну, нічого, побачимо. Викакаємо. Ой, ти ж посміхучка. Така ж посміхучка. Така ж посміхучка. Ай, ти ж дівчинка така. А це до неї побачиш, що на неї увагу звертають. І така, ай, посміхається. Ой. Так, взяла рисовий папір. Я бачила рецепти з рисовим папі-, папером і дуже хочу зробити. І спрінгроли оці можна робити. Я його жодного разу ще не пробувала, а він теж по акції був у Новусі. сорок п'ять гривень оця ось, чи п'ятдесят гривень оця ось, ем, десять, п'ять листів коштувало. Хочу спробувати зробити. Так. Потім ось така бурата, бурата захотілося. Вона теж щось на акції була сто, сто дев'ять гривень. сто дев'ять коштувала. Так, і, і, і набрала курки. Оцю курку, яку я люблю, вона в Новусі також є. А, ніжки були по сто сімдесят гривень за кілограм. Дешевше, ніж на базарі, ну, ця курка домашня. Хоча вона, мені здається, отака сама, аля домашня. Аля домашня. Тут, здається, ну, це останнє вже. А, ні, там ще має бути цей для Левчика подарунок у мій день народження. Для Левчика подарунок. Да. Ну і все. Оце така закупка. Я аж у Новусі, ну, затягнула ікра на тисячу вісімсот гривень скупилася. Ось така розпаковочка.
Ввечері ми попрямували у ресторанчик «Тайський привіт». І знаєте, я дуже задоволена, що ми це зробили, бо ми давно хотіли скуштувати щось інше і взагалі круто пізнавати щось нове.
Їдяться, хоча також важко, і вони якраз дуже гострі.
Угу. Все, зрозуміло, да.
Так, нехай смакує.
Денис взяв собі супчик том-ям. Йому він дуже сподобався, сказав, що дуже смачний, але навіть для нього він був мега гострий. Звісно, що посидіти, розслабитись, ні, це не той був варіант. Ми з Денисом змінювались, то він Соню носив на руках, то я. Це моя страва, котра називалась пай-тай з куркою. У Дениса вже не пам'ятаю, як воно називалося. Мені моя страва сподобалася, а Денису друга його страва так собі.
І. О!
Клас! Ура! З днем народження, мама!
Тепер ти.
Тепер я? Happy birthday, да.
Для вас я.
І так, друзі, вітаю, буду поглядувати тут на Соню. Е, стосовно останніх новин і про хвороби. Коротше, перед виїздом у табір у нас була історія, що у Ілюші піднялася температура. Горло майже не боліло, воно було ледь-ледь червоне. Звернулись до лікаря, зробили, так як основний все ж симптом був дискомфорт у горлі, то зробили йому тест на стрептокок. А він був негативним. Ну, полосочки взагалі другої не було, але таке було відчуття, що там слот такий, знаєте, де ця полосочка б мала бути. Ну, і, але він реально, ну, там пусто було. А увечері я переробила ще раз цей тест, пішла в аптеці, вже купила, і він позитивний був. Ось тому було призначено лікування Іллі на десять днів антибіотику. І не менше, бо стрептокок, типу, не уб'ється менше, ніж за десять днів антибіотику, треба повний курс пройти. А через п'ять днів у мене те ж саме. Я звернулася до лора. Чотири дні у мене не проходило горло, воно не сильно боліло, воно просто якось змінювалось, якось от то трошки десь наче ріже, потім це пройшло, стало першити в горлі, але не було сильного болю. Я звернулася до лора, вона переглянула, там таким камерою такою маленькою залазила, гортань дивилась по одній стороні, їй щось не сподобалось. І вона каже, ну реально, каже, ну горло майже спокійне. Але так як у сина були виявили, то вирішили зробити тест на, також на стрептокок. І в мене він теж був позитивний. Тому я зараз е- закінчую пити теж антибіотик. Вона антибіотик такий виписала, котрий можна при, при грудному вигодовуванні. І лише у мене запитала дозволу у призначенні другої лінії антибіотика і пояснила це тим, взагалі ж першу призначають найпростіші, щоб якщо що, то наступна лінія, вони типу сильніші, щоб вони подіяли. Але те, що по першій лінії антибіотика йшло, там якась там вона називала кислота є, яка може давати трошки симптоми на дитину, на животик. І ми поговорили і вирішили, що вона мені призначила другої лінії. Ось, я його допиваю вже, теж на десять днів. І тут у Соні підняття температури. Дуже е, високе, е, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять і п'ять, в общем, до сорока у неї була температура три дні. Я звернулася через, ну, через добу. Я звернулася до педіатра. Це була Карпенко Наталя Михайлівна, теж один із лікарів, котрим я довіряю в Добробуті на самій Лакішки. Вона і невролог, і педіатр.
А вона переглянула, і ми не стали чекати три доби, типу, там, ну, якщо кров підвищена, то три доби чекають, да? Якщо вона не падає, або повторне підняття температури йде, то тоді здається кров і дивиться, чи там вірус, чи бактерія. А зараз не стали чекати, тому що так як був контакт зі стрептококом. А е, скарлатина теж, вона стрептококом групи А. Це стрептокок групи А і викликає цю хворобу скарлатина. Це інфекційне е, серйозне захворювання. І щоб відразу побачити, чи це бактеріальна, чи е, вірусна інфекція, то Соні призначили, ми здавали кров з пальчика. Е, ну і це реактивний білок, щоб подивитись, чи немає запалення. Ось, так як була висока температура, а симптомів інших взагалі ніяких, то також аналіз сечі був призначений. А, там все окей, запалення немає. Ну і, а мені ще на самому початку Наталя Михайлівна каже, що її а, думка на те, що, скоріш за все, це розеола. Я за нею, чесно кажучи, взагалі забула. Я пам'ятаю, як нею боліла Діана. За Ілью не пам'ятаю, але я тоді за цю хворобу, напевно, і не знала. За Діану, пам'ятаю, хворіла, за Левчика, пам'ятаю, хворів. Це хвороба саме така дитяча, яка викликається герпесом шостого-сьомого типу, і дорослі дуже часто є носіями. І тому дитина навіть ніде не потрібно контактувати, а дуже часто, коротше, оцей герпес-вірус сконтактує з дитинкою, і дуже часто вони мають оцю хворобу. До двох рочків діти в більшості випадків можуть захворіти на цю хворобу. Проявляється три-чотири дні височенна температура, і після того, як уже температура нормалізувалась, повністю спала, іде висипка по тілу. У книжці прочитала, що вона навіть починається з голови. І що ви думаєте, у Соні з учора немає температури. А сьогодні я така її годую, дивлюсь, щось по голові пішло. І ось цій ось книжечці, ось ця ось книжечка, мамо, тато, не хвилюйтесь, написано, що дуже часто починається висипка з голови. Уявляєте? Так що Наталя Михайлівна і на цей раз виявилась правою. Ну, вона зараз попросила фотокартку, ну, зробити фото і прислати їй цієї висипки. Вона більше, я бачу, поки на голові, і по тулубу вже так потрошку пішла, але ще прям не сильно. Я думаю, це ще не розгар всього цієї хвороби. Я до того, щоб просто, просто знали, що є така дитяча хвороба, що висока температура і більш ніяких симптомів немає. Зрозуміло, що може бути все і різне. У нас, бачите, тактика така була, не, не вичікування, ми відразу і кров здавали. Але якби не було контакту по стрептококу у родині, то я думаю, що ми б сечу лише здали і чекали зниження температури, і чи буде оця висипка, і чи знизиться температура через три-чотири дні. Якось ось так. Так що Сонька вже перехворіла на цю розеолу. Да. Ось так. Сезон е, квашіння розпочатий. Пам'ятаєте, рік тому Денису дарувала на день народження бочку. То ось уже буду закладати. Нашинкована. До речі, дуже класно ємність таку мати вдома. Це Ікеа. Вона складається і вона для зберігання досить дуже і дуже зручна, але об'єм великий. От сюди ось нашинкували і зараз закладу. Тут буде три, три кілограми, близько трьох, трошки менше, ніж три. Цікаво, наскільки нам вистачить її. Я, я так думаю, що днів на десять, максимум два тижні, і то під питанням. Це з урахуванням того, що старших дітей зараз немає.
Ну, більше, мабуть, нема смисла зразу, допустим, дві капустини.
Тут на п'ять літрів.
Чи можна?
Тут на п'ять літрів. Ну, умовно, можна дві оті великі.
Ні, ну тут.
Можна. Ми робили її багато. Вона ж упресовується ще. Можна. Ми робили.
Дивись, уже води скільки соку пустили.
Сік пустила там. Ну, це класно. Половину бочки вийшло. Можна більше. Ну, оце на п'ять літрів бочка. Я купувала на п'ять літрів. То виходить, що можна дві. Це одна велика така капустина була на майже на три кілограми, поки її почистиш, то сьо. В общем, можна дві <laughs> відразу закладати, це як пробний варіантик. Хрестовина. Ой. На хрестовину таку ставимо. Тільки от сюди в миску в таку ставимо, на всяк випадок, щоб не текло. Бо коли вода у нас стоїть тут, ну, коли немає продуктів у бочці, має стояти вода, то трошечки підтікає. Тому ось так. А гніт. Оп, треба щось зверху поставити тяжкеньке, але соку там, о, скільки. Не треба, мабуть, і тяжкого зверху. Дуже багато соку. Це з капусти стільки. Водою нічого не заливаю, просто сік з капусти за рахунок того, що посолила. Ну і все. І буде стояти у мене у квартирі.
На вечір суботи я була записана на масаж, на релакс-масаж. Це був такий е, свого роду подарунок мені на день народження. Мені сподобався сервіс у цього масажного салону, називається салон Аура. Я була на Печерську, на Коновальця, у них є. Навіть такий дзвіночок поставили, знаєте, що коли ти лежиш уже перевдягнений, що можна заходити.
І по ціні
З урахуванням знижки, а на день народження у них є мінус тридцять відсотків, то було досить нормально. Реально мене розслабило і дало заряд позитивних емоцій. І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро вам дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока!